Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже класним та швидким рецептом апельсинового пирога. Він неймовірно ароматний, соковитий та смачний. Отож, давайте готувати. Для цього рецепту нам необхідно три великих апельсина. І один апельсин нам буде потрібен для соку, тому нам треба розрізати його на чотири частинки та відкласти. І два інших апельсина будемо нарізати тоненькими кільцями. Отож, треба приготувати спочатку, підготувати наші апельсинчики. Ми їх складаємо в сотейничок. Заливаємо невеликою кількістю води, у мене приблизно двісті мілілітрів, і засипаємо приблизно сто п'ятдесят грамів цукру. І відправляємо на вогонь на п'ятнадцять хвилиночок. І тим часом ми зробимо тісто для нашого пирога. Нам треба три яйця, до них додаємо цукор і все гарно перемішуємо в єдину масу вінчиком. Також до цієї маси додаю сік апельсина, трошки рідкої ванілі. Також натираю цедру апельсину, саме вона дасть ось цей неймовірний аромат апельсина. Також поступово додаю розтоплене вершкове масло, одну чайну ложку розпушувача. І тепер поступово додаю борошно і все гарно перемішую, щоб утворилась гарна маса без грудочок борошна.
Тепер підготуємо форму для випічки, застилаємо її пергаментом і на низ буду викладати наші зварені в сиропі апельсинчики. Якщо ви хочете, щоб апельсини були дуже гарно видні на поверхні цього пирога, тому що він у нас перевернутий, ви можете зробити в декілька шарів апельсин, просто взяти більше на одну штучку. Все викладаємо і зверху на апельсини вже будемо заливати тістом. І випікаємо при ста сімдесяти градусах приблизно п'ятдесят хвилин. Це все залежить від вашої духовки, отож перевіряйте на готовність шпажкою. <clears throat> Тепер дістаємо готовий а, бісквітик, даємо йому охолонути, беремо тарілочку сервірувальну і пригортаємо наш бісквіт. І як ви бачите, що апельсини трошки виступають на поверхню, їх яскравість та інтенсивність буде залежати від кількості апельсинів, які ви додали. І зверху для ще більш гарного вигляду посипаю цукровою пудрою. Ну і, звичайно, знаю, що всі ви любите як, дивитись, як виглядає цей пиріг всередині, тому для вас розрізаю. Він виходить дуже соковитий, вологий, дуже ароматний. І я впевнена, що ви закохаєтесь у цей смак. Обов'язково спробуйте.